Скандал, який ми заслужили. Російський опозиціонер Леонід Волков в своїх особистих повідомленнях назвав Дениса Капустіна з Ер Де Ка нацистом. І тепер у владі Литви навіть почали думати про те, щоб вигнати за це Волкова з країни. А інші підсоси почали переживати за нашого мальчика і розказувати, який Дениска хороший і що насправді він зовсім не нацист. Але чи знаєте ви, чому голова Ер Де Ка не зміг би поїхати до Литви чи до будь-якої іншої країни Європи і особисто поговорити з Волковим та змусити його вибачити за свої слова? А ще чому Денис Капустін не зміг би залишитись з нами в Україні, якби ми вступили в Є С? Не те, щоб Капустін був проти Європи, ні. Він навіть дуже довго жив в Німеччині. Але в цьому і проблема. Просто справа в тому, що за часів, коли він жив в Німеччині, він став настільки успішним нацистом, що влада Німеччини заборонила йому в'їзд до країн Європи. До всіх. Цитую. Денис Нікітін Капустін в останні кілька років був ключовою фігурою в європейському ультраправому русі. Тож давайте казати прямо. Єдине, чим був відомий Капустін до війни, це те, що він був дуже успішним нацистом. Причому настільки відомим, що він навіть заснував одяг власного бренду, про специфічну субкультурність якого всім хлопцям з району було відомо. І не скажу, що я підтримую Льоню Волкова, але виходить дуже іронічно, що на Волкова завели кримінальну справу в Україні, а ще намагаються вигнати з Європи за те, що він просто сказав, як є, про причину, за що з Європи вигнали саме Капустіна. Тож хочу нагадати, що у нас в Україні нацистів немає. А ще ні в якому разі не вздумайте порівнювати нашу владу з владою нацистів, бо щось я не пам'ятаю, щоб нацисти заводили кримінальні справи за те, що хтось щось комусь написав в особистих повідомленнях по пошті. Е... Чи все ж таки заводили? Ну а про майбутнє Капустіна відомо вже зараз. Ніколи він не стане таким, як його кумір Адольф Зіглер. Бо ніколи Адольф не поводив себе настільки жалюгідно, як його сьогоднішні ультраправі послідувачі. І навіть коли його посадили до в'язниці, то він не починав казати, що «Ой, я не такий, ви все не так зрозуміли». Тю-тю-тю-тю. І замість того, щоб крутитися, як вуж на сковорідці, відмовлятися від своїх поглядів і підсасуватись до всяких спецслужб, він навпаки ще й писав книгу про свої погляди, не відмовляючись від них, якими би вони не були, ми маємо право їх засудити. Але людина не стіснялась прямо сказати, що думає, і які в неї політичні погляди. Це теж треба визнати, а не давала одразу задню. Тож, як українець, хочу подякувати Денису Капустіну з Ер Де Ка за те, що воює за нас. Ну, не знаю, чесно кажучи, як він там воює і як часто він справді буває на нулі.
на відміну від справжніх героїв. Але дякую вже за те, що хоч якось там воює. Але політичного майбутнього в нього з таким підходом точно не буде. Може, краще і помер би, ну поки був хоч комусь потрібен і користався хоч якоюсь підтримкою. А?